Населений пункт Нью-Йорк, Донецька область. Ворог зайшов на околиці населеного пункту. Опа, птічка. Ворог зайшов на околиці населеного пункту і просто стирає його з лиця землі. Нічого живого, нічого святого він не має. Має перед собою мету – це руйнація і просто вбивство українського народу, на жаль. Але ми даємо йому гідну відсіч і намагаємося втримати Нью-Йорк.
Ну, конечно.
Там мопеди побило все. Видно?
Да, ну КАБ. Що тут не видно, розлітається нахер.
І погреб он був хороший.
Був. Був.
Ну нічого, ми дамо жару, блядь, все буде Україна, слава Україні.
Героєм.
Та ще зніму.
Вот так вот КАБ працює. Все вокруг поразлеталось, блин.
Давай вас зніму.
Так а что меня снимать? Я же не это.
Ой, блін, по мужику по цьому бідолагі прилітає кожен день. Доброго дня. Що ви, живий, здоровий?
Да.
Здрасте.
Здрасте.
Та теж прийшов провідати вас, узнати, чи вам тут не перепало.
Та буває коли.
То ж той раз приходив, а що це? Поняв. Так а то ваша хата, да, там де Жигуль був, да?
Ні, там машина моя, а хата у.
А, машина просто стояла. А хата це ще ціла, слава Богу.
Та ні, ні.
Ну, я бачу, що ні, ну.
Ворот нема, там нема.
Хоч живий, здоровий. Так а чого ви не виїжджаєте, нікуди їхати?
Да. Та ні, нікому.
А родичі?
Кому ми надо?
Да?
Родичам.
Ну, хоч в Дніпро кудись.
Та і за що? Подохнуть там з голоду. За що жити?
Ну, може, поможуть. Син, дочка.
Хто? Та їм би хто поміг.
Ні? Да?
О.
А вони хоч де? Не в Донецькій області?
Ні.
Ні. Ну, слава Богу. Ну, вчора щось розгулялись вообще вночі, да?
Це піздець.
Це ж КАБи скидали, вообще, да?
І ракети, і КАБи, і
Вони повністю оцей сектор, оцей частний ваш крили вообще. Штук 11 вчора кинули.
Да, если не больше.
Якщо не більше.
Я только ракеты насчитал. Больше десятка.
Ну, похуй, тупо все стирають, блін. Чи військові є, нема.
Ой.
Там все ж теж розбомблено через вулицю від вас. Добре, бережіть себе. Якщо буде можливість, виїжджайте.
Если бы она была.
Все тоді, все буде добре.
Да.
Щасливо, бережіть себе, хай Бог оберігає. Отак от ще одній місцевій людині нікуди їхати. Все буде Україна. Слава Україні!